Друзі, колеги, всім мої вітання. У нас четвертий день посівної кампанії. Сіємо кукурузку нашу ДК. І як очікувалось, як завжди це буває, весною погода дуже мінлива, починається дощ. Але ж нам треба досіяти кусочок поля. Зовсім небагато. Отака от смужка. І досіяти край хочеться. Наші долота працюють коректно. Дуже класно виправдали вони себе в роботі. На наступний сезон ставимо сюди стойку пружинисту. Типа білоти, ну не білота, а там є Ельворті класні стойки, здається, звести профі. І до них прикріпимо ці долота. І в нас вони будуть грати. Якщо якась перешкода в землі або важкий ґрунт, вона просто буде відкидатися назад і не вириватиме оці скоби або кріплення, кому як зручно. От. Але попередньо результатом я задоволений. Вони себе показали з кращої сторони. Виливаємо касу по 200 кілограмів. В цьому розчині ще в нас є тіосульфат амонія 20%. Те, що на кукурудзу нам Мерідон совітував, ми в принципі його і приміняємо. Отак виглядає наше устаткування. Хто не бачив, покажу вам іще раз. Бочка на 400 літрів, ми в неї льємо КАС, приводиться КАС наш насосом, насос Шурфло, льє він КАС під давленням, тиск у нього 4,1 бара. Цього достатньо для того, щоб продавлювати повністю по всій системі оцих шлангів і заганяти у землю під тиском наш робочий розчин. Відмовилися ми від сухих добрив, як бачите, шлангочки тут нема жодної на бачках. Вони в нас просто як багажник використовуються для всякого хламу. Вон, бачите, хлопці вже мусор сюди собирають. Правильно, молодці, щоб не смітити, відповідальні люди. Молодці, хвалю. Бачите, все як положено. Оце так у нас використовуються бачки для сівалки УПС. Продавати їх не буду, можливо, треба буде колись комусь посіяти з міндобривом сухим, то хай вони собі стоять. Все, пішов як по маслу. Шикарно.
А ну ж, як сівалочка після полтинничка викладає. Дивимось, дивимось. Так. Должно бути 5 штук на метр або 4,9. Ось вона ще одна. І зараз тут має бути ще одна. Ага, ось все, дивіться. Так, отака розкладка чи викладка, кому як зручно. Мені подобається, орієнтовно тут десь метр. По рулетку йти далеко, не хочу бігти. Я вже бачу, що викладка тут більш-менш на четверочку пойдет. Але ж досконалості немає меж. Купимо колись собі сівалку кінзи, можливо, то зробимо, звісно, зовсім іншу посівну, зовсім іншу розкладку.
Це Максима провірити.
Да. Зараз провіримо, що він там накультивірував. Казав, по діагоналі буде ходити. <laughs> Зараз побачимо, як він понімає діагональ. Отакий у мене чудернацький посівний комплекс. Made або handmade, зроблено руками моїх хлопців, та й мене в тому числі, нашого колективу. Великою перевагою роботи з касом є швидкість заправляння і швидкість взагалі самої роботи. Тобто, якщо ми швиденько, оперативно можемо управлятися із заправкою, ми відповідно ж економимо час на саму посівну. Якби ми засипали сухі добрива, це б зайняло б десь процентів на 15 більше часу, ніж із рідкими нашими касами. Бачите, поїхав наш ростворний вузол. 2,5 кубіка ми сюди вміщаємо, і він катається отак за тим трактором, що з сівалкою. Приїхали, 3 секунди, заправили, помпу диркнули, все, поїхали сіяти. Не треба тягати мішки, рвати оті спини, це людям зберігає здоров'я, як не крути, і економить час самої посівної.
Все, і заправка у нас зайняла буквально півхвилинки. Десь так, да? Зручно, швидко і дуже якісно. Пізня оранка зимою, земля трошки примерзала і вийшли такі от гребені. І за того, що так воно вийшло, і плюс не була зроблена бороновка, культивація не може пройти ідеально так, як треба. Остаються от такі от тріщини, навіть не тріщини, а огріхи. Лапа туди просто не достає. Зараз трошки ми її заглибимо і буде нормальок, буде так, як треба. Здається, наче Максим і заглибив, може видно, не видно. Тут темніша смужка, тут світліша. Значить, трохи тут наче й краще пішло. Зараз подивимось, як він працює. Бо мілка культивація тут не пройде. Сантиметрів хоча б на 7-8 було б самий раз, самий зайчик. Зараз подивимось, як воно це все діло в нього підрегульоване. Крутну винта, побачу, що воно з цього вийде. І в процесі будемо тоді приймати якісь рішення. Постійно треба за все дивитися, за всім дивитися, щось підстраювати, щось підрівнювати, бо іначе успіху нам не побачити. Так. Ага. Зараз подивимося. Пилюка летить. Звісно, боронка б зробила б чудеса, ну вже ж що маємо, те маємо. Так. Давай трошки заглибим. Чуть-чуть, на один оборот. Бо там огріхи остаються. Ти бачив їх? Є, є. Чуть-чуть попробуємо. Може, трошки лучше буде йти. Так, це в нас все. Один оберт, культиватор заглибили. А ну пробуй. Ого.
Ну, швидкості йому хватає. Ну, вже ж бачите, зовсім інша картина. Наче краще. В ідеалі було б дождатися дощику і після дощику тут зробити нормальну культивацію. Грудочка б кришилась набагато краще, якісніше. Ну і відповідно обробіток був би ефективніший. Тут треба диска. Ну та що, попередньо то нормально. Хотілося б краще. Що у нас тут по посівному ложі? Опа! Ще подивимося. Так, та наче непогано. Наче й непогано. Сівалка покладе все рівно на свою глибину. Вона ж виставлена теж коліщатками. Ну це вже краще. Бачите, зразу почалася темніша смужка. Трошки глибше. Хтось скаже, може, що підсушуємо. Да, чуть-чуть підсушуємо, але ж попереду стоять дощі, то я все-таки сподіваюся, що природа і погода виправить всі наші помилки.